Коротше, до тої цегли, вона тут у мене стояла, вже думаю, почищу там, бо робити було нічого. От, і згадав це цегла Хагенмайстер. Це ми привезли з Німеччини. І в планах було, ну, серйозно і багато продавати, але, ну і але. І цю стінку ми виклали для клієнта, я вже не пам'ятаю, в якому році. От. І вона так от, подивіться, як вона стоїть, отак от під уклончиком, бачите? <laughs> Нам прогнозували, що вона впаде там через буквально пару днів. Я не знаю. Знаю 100%, що вже вона 3 роки стоїть, і ще до того, коли її поставили, вона стоїть. От. Зараз на ринку цегла керамічна, клінкерна цегла, яка доступна є по привабливій ціні і вже з доставкою в Харкові, з доставкою вона виходить десь так під 90 гривень. Ну, можна там дешевше, якщо більша кількість. Насправді ціна трошки менша, але забирає логістика, тому що виходить, товар важкий, товару багато, і привезти сюди в Харків дуже тягне по ціні, тому виростає ціна. І коли люди кажуть, а от там в Києві там вона там дешевше набагато, тобто то буквально деколи рахуєш, то 15-20 гривень припадає на одну цеглину на доставку. От так. Але все одно, в прошлому році класно продавалось, в цьому році щось не очень. От. Так що такі діла.